Щиро вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Ми хочемо сьогодні з вами, улюблені Господом християни, зосередитися на домінуючій проблемі нашого сьогодення. Звичайно, ми скажемо, це війна, це всі ці руїни, які поніс наш народ, наш рідний край. Це, безумовно, велика і, здається, незагоєна рана. Але у лютого ворога людства сатани є інша ще зброя, більш небезпечна, коли він привчає людей, щоб вони стали самі своїми же богами. І ця антирелігія чи лжерелігія вірування називається поганство або язичництво. Походить воно від Едему, коли провокатор сатана в вигляді змія викодавнього став супротив конфронтацію з Богом, Творцем, і сказав: ні, неправда, ви самі можете бути богами. Людям ця зловіща ідея дуже сподобалася. І таким чином на планеті Земля спочатку було дуже розповсюджене це язичництво, тобто поклоніння різним природним явищам, витворам людської фантазії. І могутня хвиля Христового Духа, апостольського посланництва і Божих провісників Божої правди масово відроджувала ці народи. Язичництво падало, темрява язичництво падало перед світлом Христової правди.
Це в книзі «Об'явлення» написано, сповіщено в 13 розділі, як голова семиголового звіра, яка була смертельно поранена. Христова ідея, Христова наука привела язичництво, банкрутство в багатьох країнах, націях, етносах. І, звичайно, що відбувалося те, про що пише святий апостол Павло в посланні до першому до Тимофія, що завдання Церкви Христової охоплювати все людство, не дивлячись на їхнє вірування чи невірування, заблудження, темрява чи світло. Другий розділ, перше послання до Тимофія спочатку. Тому я благаю, перш усього творити молитви, благання, дякування за всіх людей, за царів і за всіх, що мають владу, щоби тихим і спокійним життям нам жити у всякому благочесті і чистоті. Це добре і приємне перед Спасителем нашим Богом, який хоче, щоб усі люди спаслися і до розуміння правди прийшли. Один Бог і один посередник між Богом і людьми – людина Ісус Христос. Тобто церква має всесвітнє загальнолюдське посольство, не дивлячись на вірування, не дивлячись на заблудження. І я ще раз повторюю, це непоборне світло Христової Євангелії, здається, назавжди поразило голову Змієві. І, звичайно, що ми мусимо зрозуміти, що значить злочин, коли людство, особливо християнський народ, вступає в конфронтацію із Богом Всемогутнім, Спасителем світу, і відроджує оце велике зло. Ти створи собі Бога особистого, ти сам можеш бути Богом. Ідольство, культ особи.
Що означає цей культ, люди старшого покоління знають. Знають і сучасники, що може одна нечестива людина, з якої люди створили лжебога, яке велике зло може причинити і своєму народові, і сусіднім народам, і люди, як одурманені, як безумні, поклоняються цьому кривавому ідолу лжебогу. Це не треба повертатися в епоху Муссоліні чи Сталіна. Це відбувається на наших очах. Господь кличе свою церкву Духом Святим: будьте відповідальні за всі народи. Христос сказав у 10 розділі Йоанна Євангелії: «Я маю інших овець не з цієї кошари, і їх я можу привести до своєї отари, і буде одна отара і один пастир». Тобто у Господа є віковічний план зруйнувати цю зловіщу програму сатани створення лжебогів, відтворення і воскресіння поклоніння ідолам. Яка доля цих людей? Що вони створюють для себе особисто, для своїх нащадків? Досить заглянути в книгу пророка Єремії, 17 розділ, і прочитати один тільки текст 13, 17 розділу. Ти один, Господи, надія Ізраїля. Всі, що тебе покинули, будуть засоромлені. Всі, що відступають від тебе, будуть на піску написані за те, що покинули жилу живої води Господа. Ось яка доля боговідступників, ось яка доля ідолопоклонників. І, звичайно, що Ми повинні провести паралель між етнічним язичництвом, яке сьогодні ще зберігається в окремих широтах нашої планети Земля, і рукотворним, навмисне створеним язичництвом, яке створюється самими же керівниками християнських спільнот, які йдуть на цю ганебну дорогу боговідступництва. І ми до цього повернемося ось через буквально хвилину-дві. Хай Бог не залишає нас пильності нашого чування і нашого духовного світлого мислення.
Ой, в небі зоря, ясна з'явилась, Боже немовля, ясла народилось. Вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, що в світі цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай країну для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Ой, в небі зоря, ясно так палала, а Марія Ісуса колихала, Ісуса сповивала. Вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, що в світі цей прийшов відкрити
Я маю право говорити щось про етнічних язичників нашого часу, як людина, яка мала відповідного часу з ними безпосередню контактність. Починаючи від Поволжя, Забайкалля, Бурятію, Амурську область, Далекий Схід, Колимський край, Чукотський край, численні зустрічі з етнічними язичниками. Це абсолютно неподібні люди до тих, які створили себе навмисно язичниками, боговідступниками. Це люди втомлені своїми марновірствами, традиціями безплідними. Це люди, які мало живуть, особливо мешканці Чукотського краю, 45-50 років. Це такий середній вік, масові захворювання. І коли цим язичникам говориш, що є особа, який не вимагає жодних жертв, жодних культів, жодних втрат людських, бо він сам себе втратив і життя віддав за людство, за чукчів, евенів, ескімосів, камчадалів і всіх інших численних. Вони з радістю приймають цю вістку спасіння. Жаль, що я не взяв деякі фотографії, щоб показати, як виглядає це приємне товариство покаяних і примирених з Господом Ісусом Христом язичників Чукотського краю. Але є інша гіркість, тобто ті люди легко, вони на цю молитву, що я прочитав, я прошу творити молитви за всіх людей. Вони відгукуються і стають іншими людьми, приємними людьми.
В аеропортах цього краю я ніколи не чув підвищеного голосу чи якогось незадоволення. Є такі місця, особливо порт Берінгівський, куди можна залетіти і довго чекати погоди, щоб звідти вилетіти. Але ці люди завжди якісь втихомирені, якісь приємні, якісь доброзичливі. Особливо, коли до них доноситься ця чудова спасительна вістка Христової правди. І тому в книзі «Апокаліпсис», якої ми сьогодні люди так лякаються, Апокаліпсис – це трагедія, Армагеддон. А це період великої Божої ласки до всіх людей, до тих людей, які не стали зрадниками завіту Господнього. І Йоанн на Патмосі, коли бачив велиття чаш Божого гніву на людство за їхнє боговідступництво, він насамперед побачив могутнього ангела, який виконував Боже доручення щодо тих людей, які не стали штучними рукотворними язичниками, ідольськими рабами і боговідступниками. Господь повеліває, 7 розділ об'явлення Апокаліпсис, другий текст. Бачив я іншого ангела, що виходив від сходу сонця і мав печать Бога живого, і покликнув він гучним голосом до чотирьох ангелів, яким дано шкодити на землі, на морі, говорячи. Це перед велиттям тих покарань правосуддя Божого, якого так люди сьогодні лякаються. Що Господь повеліває насамперед? Не робіть шкоди землі, ані морю, ані деревині, доки не попечатаєм слуг Бога нашого на чолах їхніх. Тут перераховуються представники ізраїльського народу, ті, які до короткого панування Антихриста примирилися з Христом, це невелика кількість, тільки 144 тисячі. Інші решта, весь Ізраїль, коли зазнає всіх жахів сатани, якого вони прийняли як Месію, вони таки повернуться до Христа. І ось Йоанну показано, скільки є тих людей, які одержали Божий імунітет від усіх покарань Божих. Бог дає захисний імунітет для спасенних людей. Це 9-й текст цього 7-го розділу об'явлення. Після цього поглянув я, і ось прибагато людей, яких ніхто не міг перерахувати, з кожного народу, роду, племені, покоління, стояли перед престолом і перед Агнцем, задягнені в одежі білі, а пальмові вітки в руках їхніх. Прибагато людей, підкреслюю, яких ніхто з людей не міг порахувати. Спасенні люди, які одержали цю печать Божого імунітету, Божої недоторканності в час апокаліпсису, якого сьогодні інтуїтивно грішники так лякаються. І ось ці люди в час відлиття Божих кар, покарань, викликають хвалебну пісню Спасителю. І покликували вони гучним голосом: спасіння Богу нашому, який сидить на престолі, і Агнцеві, тобто Христові. І всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тварин, і впали вони перед престолом на обличчя свої і поклонилися Богові, говорячи: Амінь, благословення і слава, і премудрість, і подяка, честь і сила, міць Богу нашому, на віки віків. Амінь. Один із старців промовив до мене: хто ці, що задягнені в білі одежі, і звідки вони прийшли? А я сказав: добродію, ти знаєш. І сказав він мені: це ті, що прийшли з великого горя, і вимили вони одежі свої, і вибілили вони кров'ю Агнця. Така дорога Церкви Христової, страдницька, але славетна і непереможна силами темряви.
Церква пережила, вірна церква, дуже багато переслідувань кривавих. Всі режими впали і зникли, згадки про них немає. А церква є, була і буде вічно існувати у славі Господній. Тому біймося провокаторів, неоязичників, цураймося обманщиків, цураймося тих, які втягують наш багатостраждальний народ, бажають тягнути в ярмо штучно створеного язичництва, ідольства. Кожний репресивний режим – це є результат духовного ідольства. Коли живий всемогутній Бог і Спаситель світу Ісус Христос замінений людськими кривавими ідолами. Пам'ятаймо другу заповідь із 10. Перша – єдиний Бог, і нехай не буде іншого Бога, і другий – не створи собі жодного кумира, жодного лжебога. Хай Бог допомагає нам в цьому і веде наш народ правильною, вірною, світлою дорогою Христової правди. І ми дочекаємося цієї світлої доби, коли всі сили темряви збанкрутують перед світлом Христової правди. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Обійми мене ти милосердям, вічність благодаттю проведи. І теплом твоїм зігріте серце, піднесе тобі пісні хвали. Піднесе, піднесе, піднесе тобі пісні хвали. Піднесе, піднесе, піднесе тобі пісні хвали.